Даю виклик, хто доїде далі, хто приїде швидше. Я його вже можу сміло називати вбивцею для Тесл. А сьома Octavia, 19 рік, 200 поїдемо, ні? Друзі, ми знову вам робимо найкращу ціну, найдешевшу ціну на Німеччину. І так, друзі, всім привіт! Наша минула рубрика на продаж так залетіла всім. За одного Пасата взагалі три людини в чергу стали, іншого забрали. До речі, той, що 300 пробігу. Знаєте, яка ситуація вийшла, друзі? Значить, приїхала людина ще з одним товаришем оглядати і каже, ми коли товаришу сказали, що 300 пробігу, давай їдемо, подивимося машину, він каже, тю-тю. А коли цей товариш приїхав, подивився на цю тачку, він каже, я в шокі, я повірити не можу, що там 300 пробігу. Там по стану навіть по кузову вона ще всередині була ще кращий навіть стан, ніж в тої, що 240. Прокаталися відмінно, що та 240, що та 300, абсолютно однакові по техніці автомобілі, тому люди зразу розчиталися. І ми вам вирішили, друзі, зразу, оскільки вам залетіла та рубрика на продаж, зразу же продовжувати, зробимо вам скидочку на ще одну машину в гарному стані, класна Шкода Octavia A7. Поїхали, 19 рік на автоматі. Так, друзі, а перед тим, як розпочати зараз відео про нашу Октавію, ми хочемо зробити ще оголошення. Ми вже поставили всі документи, зробили на наш водневий Hyundai. Будемо ще скоро зробимо вам бомбове відео. Тому хто шукає в пределах 20 євро електричку і шукає для Німеччини, не вздумайте купувати електричку, бо тому що оця штука нагибає і буде нагибати так вперед всі електрички. Повірте мені, ми вам ще це покажемо, відео зробимо. Тому наш Hyundai Nexo на бомбовій комплектації, просто в такому заряді, що, мабуть, на якусь електричку треба косаря 35-40 віддати, щоб в такій комплектації з таким пробігом, і щоб хоча б до 400 кілометрів їхала, а ми їдемо 650 і заправляємося ми 4 хвилини всього-навсього. Тому навіть не думайте, ось тачка, бомба, ми оголошення вкинули, кому буде цікаво, ми зробимо ще додаткове відео, слідкуйте за каналами або набирайте, ми вам можемо зняти, тому що наш Nexo вже є у продажі, в нього знову ж таки найдешевша ціна в Німеччині, стан в нього бомбовий, реально, сам на ньому катаюсь, ми вже 7 тисяч кілометрів проїхали на ньому, і реально технологіями водородними зараз трошечки, не знаю, настільки вражені, що ми не знаємо, чому вони не витісняють настільки сильно ще електрику, тому що, ну, в Німеччині вже багато заправок. Тому я саме кажу, хто в Німеччині проживає або в кого є воднева заправка недалеко біля дому, вже і в Польщі їх є багато. Тачка буде саме от то.
І так, друзі, поїхали. Значить, наша А7 Octavia, 19 рік, вона, здається, по-моєму, і чиста по склах. Так, вся в дев'яточках, чистий 19 рік. Машини 215 тисяч пробігу. В технічному стані, бомбовому, все, їдемо, катаємось. Ми зараз виїдемо з вами на автобан, на швидкість нормально, попробуємо розігнати. Я думаю, вона повинна 200 своїх поїхати зараз і, ну, тим самим показати, що все в неї нормально, чітко. Покаталися вон там тут по місту. Все по машині реально бомбово, ніяких питань ні до чого немає. Попритирати тормоза, тому що машина постояла, треба. По кузову класний стан, фарбувалася в нього дверка і мінялася ось ця фара. У 2022 році вона купувалася, в неї чуть-чуть менше сколів, ніж в ті, але в цілому по машині все, скажімо так, чітка. Коротше, друзі, ми знову вам робимо найкращу ціну, найдешевшу ціну на Німеччину. Дивіться, я дивився від 9500, починаються ось такі в Німеччині, без підігрівів сидінь, не в такій комплектації. У нас хоча б є підігріви сидінь, є парктроніки, датчики дождя, датчики світла.
Și pune ochii de brânză.
Диви, бита нахуй, диви, бита нахуй, диви. Ситуація така. 9 тисяч євро, друзі, знову ж таки, на 500 дешевше від самої дешевшої, 9 тисяч євро за ось цю машину. На класній резині у нас Michelin 21 року, а ззаді у нас Dunlop 22 року. Резина бомбова, стан хороший, все. Ось подивіться салон, блін, ну тут нормальний стан, трошечки ще десь тряпочкою пробігтися, попідчищати. Не без того є маленькі із пошкоджень, які кидаються. Ось тут є процарапіна, бачите, на сидінні, незначна від, чи то від прокура, чи від чого. Но в машині я не чув, щоб так сильно смерділо, як ото було. І ось є в нас ось такий ой тут контакт на дверки. Це то, що кидається в очі. Незначне, але є. Ну, це до детейлерів, які жидку шкіру роблять, і вони можуть встановити ось такий момент там маленький, і воно все робиться там без проблем. Давайте зробимо так, друзі, поїхали, краще покажемо, як вона по техніці, що вона все їде, все нормально, все чітко, а там уже будемо далі розбиратися. Так, друзі, значить, дивіться, по коробці передач працює відмінно, питань немає ніяких. Ми коли при першому троганні було, вона таке, ну просто це адаптація коробки, запам'ятайте, коли ти трогаєшся і вона здається, що трошечки різче, чим потрібно, просто треба на ній чуть-чуть повільніше поїздити, і вона тоді починає працювати. У мене це стабільна картина така, я навіть після дружини, коли пересідаю на її автомобіль, я от 2-3 дні покатаюся, і вона в мене вже м'яко рушає. Зараз в цій все чітко, нормально, ми ось покатались 2 дні, зараз от вона все м'яко Передачі взагалі, щоб ви собі розуміли, ця коробка переключає так, що ви їх не відчуваєте взагалі. І це, можна сказати, одна із самих найремонтно-пригодніших коробок, які існують. Тому що, друзі, якщо якусь іншу взяти, там, чи Форда, там, чи ще якогось там все, ремонт коробки, зальот, там, 2, 2,5, 3 косаря і полетів. Тут же щеплення, якщо летить, 800 євро, мехатронік, якщо летить, в мене в Німеччині з роботою перебирають мехатронік 800 євро. Тобто це не щось там таке, що з чим ти попадеш тут в іншому режимі, можна в Німеччині просто поїхати ремінь ГРМ поміняти і заплатити більше тисячі євро на якомусь офіційному дилері. Тому ось ця коробка рахується одна із найсамих найремонтно пригодніших. Я такі автомобілі купував по 500 тисяч, також ми купували з пробігами з таксі на цих на 1.6 з такими коробками. Нічого, катаються, їздяться, зробили, зремонтували і далі поїхали. Тому ось так, їдемо зараз далі автобан, виїдемо вже на автобан і покажемо, як вона їде. Друзі, ось виїхали зараз ще до автобана, доїжджаємо, воно їде ось 120, зараз просто відмінна машина, біжить на 5 балів. Реально тако четвірка з плюсом конкретно по машині. Якщо рахувати, що не новий автомобіль, то от четвірка з плюсом. Я дивлюся навіть по кермові, от ручка, ну це в них болячка, ручка то підтерта, чи то кільцями, чи чим. Ось. А от кермо, на кермові ще навіть структуру шкіри видно. Якщо приблизити, візьми трошечки ближче, от покажи. От сюди, от. Тут ще навіть є структуру шкіри видно, тобто вона не залисана, така, що він вже там стертий. Тут. Так, значить, виїжджаємо на автобан. Прискорювальна полоса. Значить, поїхали. 120, п'ята передача. Блін, ну переключає він в дійсності незамітно. Непомітно, верніше. Шоста. А за рахунок того, що він втикне зараз сьому передачу, то там взагалі в нього буде, зараз дивіться, у нього 3000 оборотів, 170. Так, ну ладно, давайте піднажмемо, розженемо, бо я просто на оберти дивився. Ви подумаєте, що вона не хоче більше їхати. Ні, я просто не тиснув. Зараз ми розганяємо, щоб казали 1.6 не їдуть, нікуди не доїдеш. Ну, 200 поїдемо, ні? Чи тут може стоїть тут? Ну, я вам скажу, на Passat B8, але в ньому і більше кінських сил. На B8 Passat з ручкою легше 200 набиралося. Чесно кажу, як є, але, блін, ну я ось одною рукою тримаю, друзі, і взагалі ловити нема. А в неї стоїть просто обмежувач на 194, все. І за того вона і не їде. А B8 у мене їхав 205.
Зараз притрем заодно тормоза, відтормозимося. Та ні, все чітко взагалі. Вони навіть і не б'ють зараз, що вони трошки підржавівші, вони і так нормально, адекватно все їде чітко по тачці. Тому, друзі, не пропускайте, тому що машина стоящий варіант і реально за класні кошти. І так, друзі, що ж, ми проїхались, прокатались на машині, я вам кажу як. Машина на тверду четвірку з плюсом. В їзді от четвірка з плюсом. Взагалі, ну я претензій ніяких до неї не маю. Що в кермуванні, що в коробці передач, що двигун, все нормально, все чітко. Про кузовні моменти я вам сказав. Стан нормальний, взагалі в машині зараз нічого робити не потрібно. Я не знаю, давайте глянемо, чи є якась наклейка, коли сервіс в ній робили. О, чи того немає. Ні, наклейки немає. Ну, одним словом, кому буде цікаво, ми додатково можемо достати витяг з бази даних по автомобілеві, з офіційного дилера, що де, коли, як обслуговувалось, і вам тоді вже надати. Тому, друзі, ось така в нас сьогодні машинка була. До речі, за Hyundai наш Nexo. У нас ключики ми, напевне, забули, да, я забув в іншій машині. За Hyundai Nexo також, хто шукає собі електричку до таких грошей і в Європі, зразу дивіться, тому що Німеччина, я ж кажу, там вже біля 300 заправок є, тут кожних 30-40 кілометрів у радіусі є заправки, це взагалі на сьогоднішній день не проблема. У мене тут взагалі 3 кілометри від мене ось є тут заправка, та я раз залявся в місяць буквально, катаюся і там 2-3 неділі до місяця, може, в залежності, де мені треба по місту, взагалі її не заправляю, не мучусь, нема в мене цих зарядок, потрібно 4 хвилини. Ми, до речі, плануємо зробити по ній одне відео. Ми хочемо Теслу взяти. Можливо, хто в моїй землі на Теслі, а ну я даю виклик. Tesla Model 3, там хто який чи яку має long range, саму-саму-саму потужну. Даю виклик, стаємо не на старт, звісно, Тесла буде на старті на коротку відстань швидше, але я даю на дальність проїзду. Хто доїде далі, хто приїде швидше. Можна сказати, можна взяти таких кілометрів там 400 в одну, 400 в іншу сторону. Навіть цілий день готовий потратити раді такого експерименту і показати, хто приїде швидше додому. Чи Тесла, чи ось водневий Hyundaiчик ось такий. Я його вже можу сміло називати вбивцею для Тесл. Тесла вже має боятися. Тому, друзі, всім пока, мирного неба над головою, здоровечка вам.